Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Mambo della passerella, la vita è tanto bella. Vicino a te, maccheroni, peperoni, sugo e baccalà. Ehi, compà, permette questo ballo con me. Ti faccio io vedere delle mosse che tu non hai proprio visto mai.
Buongiorno, кохана! А!
О, Боже!
Господи, mi scusi. Кохана моя, mi scusi, я просто хотів нагодувати тебе сніданком у постіль.
Це мені?
Так.
Сніданок у постіль?
Так.
О, Боже, Міша, це так мило. Я обіцяю тобі, я з'їм геть усе, окрім тістечок. Я весь тиждень впахувала, я на солодке просто дивитися не можу.
Кохана моя, все заради твого комфорту. Я просто дивуюся, як ти змогла витримати таку кількість замовлень.
Угу.
Ти героїня, ти заслужила на це. Тримай, це тобі.
Сертифікат у СПА?
Угу.
Мені?
Угу.
Міша. Міша, а як же?
Діти, вечеря — це на мені. Я, можливо, і не майстер в сніданках, це не мій коник, але зате я майстер у вечерях.
Мгм. Я тобі казала, що я тебе кохаю? Ні? То я тебе кохаю.
Ні. І я тебе кохаю.
Так, це я потім після душу.
Що? Добре. Ага.
Спа, спа, Міша! Спасибі!
Муа!
Я їду в спа.
Вітаємо! Терміново потрібно 40 тірамісу. Готові на подвійну оплату.
Фух.
Альо, тат, щось термінове?
Всі, їдьте з Маринкою до нас. Не їдьте, а мчіть. Соло вже дзвонив, вона теж збирається. Хто останній, той лох.
Ти спеціально мені другому дзвониш, тато?
Котику, треба їхати.
Серйозно? Ми відміняємо наш секс, щоб поїхати допомагати батькові раніше за твою сестру?
Зате я не буду лохом, а ти не будеш дружиною лоха.
От в цьому вже я не впевнена.
Котик.
Нагадай мені, як звали брата Супер Маріо.
Луїджі?
Ось, а знаєш, як будуть звати братика нашої Златки?
Як?
А ніяк, тому що ми неефективно використовуємо мою овуляцію.
Сонечко, ну ти знаєш, що я хочу другу дитину не менше, ніж ти. Ну просто він просто так би не дзвонив, стало щось серйозне, розумієш? А як все розрулиться, продовжимо з цього місця. Все, котику, треба їхати.
Стій.
А?
Перевдягнись.
А, точно.
Стій! Принцесу звільнити.
А, точно.
Все, я тут?
Я перше приїхав.
Але все одно ти лох, бо ти знову повівся на татові приколи.
Я не зрозуміла, які приколи. Ви казали, що щось сталося, що за терміновість?
Нам треба робити тірамісу.
Що? Ви що, знущаєтесь?
Боже, на що я їхала?
Allora, por favore, ну дослухайте, ви ж не дослухали. Ви ж знаєте, що мама Донна працювала цілий тиждень. І я їй влаштував законний відпочинок. Вона зараз знаходиться у СПА. На маму прийшло замовлення на 40 тірамісу від дуже важливого клієнта. Гарні гроші. І я підтвердив це замовлення без відома мами. Тож ми всі мусимо це зробити разом.
Це все дуже класно, але є нюансик. Ми не вміємо робити тірамісу.
Мама Донна, папа Міша, синку, щоб я не чув цих розмов. Боже, борони тобі говорити ці слова вголос. Та я собаку з'їв на цьому тірамісу. У мене в крові італійські рецепти. Соло, знайди, будь ласка, Руслана, бо він обіцяв прийти, телефон не відповідає, він кудись зник.
Ок.
Дякую. А ви мийте руки, вдягайте фартухи. Скоро почнемо.
Принцеса дуже ображена.
Злата, тримай.
Алло,
Ти як, Яруська?
я в раю, Міша, я в раю. Що сталося?
Та ні, нічого не сталося. Все перфетто. Скажи мені, будь ласка, де інструкція від нового міксера? Златка хоче тобі зробити сюрприз, щоб твоя дольче віта стала ще більш дольче.
Ну я ж казала, ще трохи дольче і моя Віта не витримає. Міша, а може я приїду?
Ні, не треба. Краще скажи, де інструкція, і до вечора забудь про наше існування.
В шафі біля витяжки.
Грація, кохана. Відпочивай. Чао, какао.
Чао, какао.
Руся! Ти де?
Моя кохана Соло. Я хочу вибачитися перед тобою за всі свої дурнуваті вчинки і подякувати за все, що в мене було з тобою. Я не буду перераховувати, бо я просто заплачу, а воно тобі не треба. Ну, тобі треба? Не треба. Тобі взагалі зі мною вже нічого не треба. А мені без тебе теж вже нічого не треба. Дякую тобі, Солік. Бувай. І прощавай.
Рус?
Ой.
Руся, ні!
Солік, що з тобою, господи, а?
Ні, нічого. Так, стоп, що ти взагалі тут робиш?
Ну що, я міняю тут лампочку. Що, не міняти її?
Міняй. Там просто тато питає, чого ти не йдеш і чого не береш трубку.
А, ну, я просто міняю лампочку, і я її поміняю, і я візьму трубку, або я тоді прийду.
Ага. Ну, міняй.
Угу.
Ага.
Добре.
Тато, я Русіка знайшла, він скоро буде.
Ага.
Угу. Слухайте, але Русік якийсь дуже дивний. Я ще плюс побачила у нього на ноуті якийсь текст, який дуже схожий на передсмертну записку.
Та ти щось перебільшуєш. Руслан нарцис. Він занадто любить своє тіло, щоб щось з ним зробити. Ну хіба що якусь пластичну операцію.
Може, і так. Я дуже хочу каву, налий мені каву.
Чао, кохана, як ти?
Я в шоколаді. Буквально. А що трапилося? Ти вже вдруге мені телефонуєш за умови, що я маю про вас забути.
Все вірно, ти маєш, а я от не можу. І оце сиджу і кожної секунди думаю про тебе і просто так взяв і подзвонив тобі, щоб почути твій голос.
Кажи негайно, що трапилося, бо ти трішечки дуже сильно мене підбільшуєш.
Де може бути маскарпоне?
Міксер? Ви що, тірамісу робите?
Можна подумати, що немає інших страв з міксером та маскарпоне, окрім тірамісу.
Немає. Але якщо ви готуєте сюрприз не тірамісу на 6 осіб з міксером і маскарпоне, то тобі потрібно 4 яйця. Це я кажу наперед, якщо ти раптом захочеш потурбувати мене під час тайського масажа і запитати, скільки потрібно яєць. І коли підеш в магазин за маскарпоне, бо у нас його вдома немає, візьми ще какао-порошок, щоб вистачило на сюрприз.
Грація, кохана, тільки нічого не треба гадати, бо зіпсуєш собі сюрприз. Чао.
Так, отже, в холодильнику яйця ви відділяєте жовтки від білків, а ви порахуєте, скільки взагалі потрібно яєць.
Окей.
Я в магазин за продуктами. Коли повернусь, щоб все було зроблено.
Супер.
Мені цікаво, у нас схема така, що він робить і ми допомагаємо, чи навпаки?
Ну, все. Загалом потрібно 80 яєць.
Нарешті ми можемо допомагати батькам, але спочатку я пограюсь.
Так, квіточка, але без мене. Я піду до Руса, тому що мені здається, я дуже даремно залишила його на самоті.
А у нас є також одна незакінчена ранкова справа.
Вау, це з мого дитячого костюму поліцейського.
Дитячі наручники для недитячих справ.
Давай, давай, давай.
Ау! Блін. Навіщо так лякати? Шишка буде.
Чого ти взагалі досі тут? Тебе там тато чекає.
Ну окей, ну, іди, я зараз дожену.
Я без тебе нікуди не піду. Будемо разом.
Я в туалет хочу піти. Підемо разом?
Іди.
Баба. Пара-па-па. Allora, por favore. А де всі дорослі?
Не знаю, розбіглася по справах.
Cazzo porca. Кішка з дому, миші в пляс. Треба усіх кликати.
Діду, а ти впевнений, що одного маскарпоне вистачить на 80 яєць?
Ти думаєш, що треба було два брати?
Якщо на одну порцію йде одна пачка, то на 40 – 40. Дідусю! Ти що, математику не вчив?
Та вчив, вчив. Тільки логіку прогулював. Ну добре, я йду в магазин знову, а ти клич усіх. Порка млека.
Ох, діду, діду. Мама, що сталося?
Не знаю.
Тебе заарештували?
Так.
Хто?
Поліція.
За те, що ти не хочеш допомагати дідусю?
Так.
У вас є право зберігати мовчання. Сонечко, це не те, що ти подумала.
Тато, не треба мене дурити, я все знаю. Маму заарештувала поліція, бо вона не хоче допомагати дідусю.
А, попалася шахрайка. Я казав, я казав, до добра це не призведе.
Тебе теж заарештує, якщо не підеш. Дідусь чекає всіх на допомогу.
Добре, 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 я йду. Але ти йди перша, а ми тебе наздоженем. Ну, нам треба ще дочекатися поліцію, треба оформити всі документи.
Але ж дідусь буде чекати.
Сонечко, ти не переживай, там те оформлення займає 1-2 хвилинки, не більше.
Добре.
Cazzo porca vaffanculo!
Дядь Міш?
О, Русік, нарешті ти прийшов.
Що допомогти?
Іди, заміни газовий балон.
Добре.
Угу.
Я тебе не пущу. Ну, тобто, я піду з тобою, тому що я давно хотіла навчитися, як заміняти газовий балон.
Добре.
Іруська!
Печиво савоярді в самій правій шафі знизу.
Що ти взяла, що мені потрібне печиво савоярді? Я так просто хотів тебе почути.
А, пока.
Все, відпочивай. Права шафа знизу. Права шафа. О! Що? Чого одна? Де твої батьки-бандити?
Прийдуть, як тільки їх звільнить поліція.
Поліція?
А поліція всі документи оформила?
Та ні, ми просто швиденько протокол свідчення оформили. Та й все, тому нам треба буде ще сьогодні заїхати у відділення і завести справу.
Сьогодні, а може завтра?
Або сьогодні, або вже через місяць. Такі прийомні дні.
Та не хочу я тебе задовбувати. Русік, змішай бренді з кавою, будь ласка. Угу.
Давай, давай, давай.
Дядька, ти тут уже все зрозуміла, як робити.
Давай, давай, давай.
Молодець, тоді нам зараз треба йти. Ми скоро прийдемо. Давай.
Cazzo, porca, ми не готуємо тірамісу. Я просто хотів запитати, що можна ще використати як марсалу, коли марсали немає.
Фух. Нормально, все нормально.
Нічого не сталося, ніхто не впав.
Нормально?
Все нормально. Марсала є в мене вдома, зараз я прискакаю.
А, я піду з тобою. Скажи, будь ласка, а на що ти запхав пальці у цю стару кавомолку?
Ага, окей. Я не знав, що вона там.
Ясно.
Мама Донна, я просто хотів зробити тобі сюрприз і щоб ти відпочила нарешті. Чао! Порка Мадонна, куди вони весь час втікають? Так. Де ці кляті вершки?
Сонечко, вона зараз потече. Може, краще до нас підемо, а?
Щоб знову Златка прийшла?
Сонечко, я тут не можу.
Чого?
Мама дивиться на мене.
Ти що, прикалуєшся? Це просто фотки.
Синочка моя, такий дорослий став. А я тебе ще таким маленьким голозадим куцепердичком пам'ятаю.
Синуля, ти що, соромишся мене? Та що я там не бачила? Я тебе взагалі до 10 років в ванні купала. І повір мені, тобі є чим пишатися.
Allora, por favore. За другим пішов. Молодець, синку.
Тато, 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 тато.
Сонечко, я не можу. Тут повсюди їх фотографії.
Так краще?
Набагато.
Отак.
О, <laughs> так ще краще.
А ось і Марсала. Ну що ж, вип'ємо мої останні 50 грамів в моєму нікчемному житті. Тримай, пупсик.
А це вже твоє остаточне рішення?
Так.
Можливо, якось.
Ні. Так буде краще для всіх. І в першу чергу для мене. Ну, давай. Ну, а тепер до тірамісу. Ой, боже мій.
А ти впевнений, що це той режим? Бо, здається, у бабусі саме на цьому режимі все полетіло.
Ну, якщо я в чомусь і впевнений, то це в цьому. Дивись. А? Я ж казав? Так, cazzo, млека, porca мадонна! Це ж останні яйця. Так, Златка, сиди тут і нічого не чіпай. Дідусь піде переодягнутися. А, vaffanculo, мадонна mia!
Маріо! Ну чого ти так довго? Ну це вже не супер. Принцеса на тебе чекає. Врятуй мене від злого дракона. Ви що тут робите?
О! Та мене міксером заляпало. Перевдягаюсь. Стоп, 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 стоп. Ти що тут робиш? М?
А ви ж нас рано так викликали, і Я просто не виспалась і трошки вирішила покимарити.
Але мені здається, що тобі було б зручніше в кімнаті Тараса. М?
У нас там просто цей вітри. Протяг.
О, принцеса! <laughs> Ха-ха-ха! Маріо мріяв про ці булочки все своє життя. Іди сюди.
Пітікантроп, другий пітікантроп. У-у-у, дівчата, вам треба статева медитація.
Та ну що відбувається взагалі? Перестаньте ви, Солік, та перестаньте мене чіпати взагалі! Що? Соля, що це таке?
Рус, я розумію, що тобі дуже складно пережити той факт, що я виходжу заміж за іншого, але це не причина накладати на себе руки, правда?
Що? Ти думаєш, я хотів вбити себе, Соля?
Так, стоп. А хто намагався повіситись на люстрі? А газом хто дихав? М?
Я випадково закинув свою шкарпетку на люстру. Я намагався її дістати, а в духовці я сушив шкарпетки, бо в мене не було сухих. Все.
Окей, а що тоді означало поставити останню крапку і випити останню марсалу в своєму нікчемному житті, а?
Я просто хотів зав'язати з бухлом.
А передсмертна записка? Ну, ти писав мені.
Хотів вибачитись перед тобою за свою дебільну поведінку на парному побаченні, ну, з Андрюшкою Пісюшкою. Все.
Що у вас тут відбувається? Я питаю вас, що у вас тут відбувається?
А чому ти не відпочиваєш в спа?
Відпочинеш тут з вами. Поясніть мені, будь ласка, чому Марина була прикута до ліжка? І це вона впала під час нашої розмови. Чому Русік хоче накласти на себе руки? І чому ти, дурбецело, використав всі яйця лише на одну порцію маскарпоне?
Мама, стоп!
Про що ви говорите?
Ти про що, Іруся?
Інформація.
Секундочку.
Хай-хай, всім привіт! Сьогодні наша постійна рубрика «Готуємо за сімейним рецептом». Цього разу не бабусин, а дідусин рецепт. Щоправда, я поки готую одну, мама, напевно, знову прикута до ліжка, а тато з нею. Тітка моя возиться зі своїм колишнім суїцидником, а дідусь зіпсував останні яйця.
Питання є? Питань немає. А ні, є одненьке. А де Злата?
Злата! Тікай! Прийди, будь ласка. Заєчка!
Злата!
Злата!
Златочка моя!
Боже, моє сонечко є.
Ну нарешті ви повернулись, а то я одна 40 тірамісу не потягну.
А навіщо тобі 40 тірамісу?
Коханий. Ти що, взяв замовлення? Дякую, любий. От тепер я точно відпочину. Часу мало, тому Міша, на тобі яйця.
Слухаюсь, ti amo.
Тарас Маринка, савоярді в міксер.
Робиться.
Соло, розводь марсалу з кавою. Вже.
Разом впораємося. Ба.